Контейнер, який нам передали сьогодні представники заводу, буде використовуватися в якості штабу на передовій. Зрозуміло, що таким чином він не буде встановлюватись, він буде ще відповідно облаштовуватись на передовій, але це відповідний захист і, можна так сказати, свого роду комфорт для наших військових на передовій.
Вот двадцатифутовый контейнер, который мы подготовили по просьбе представителей ВСУ для, так сказать, улучшения бытовых условий, выполнения каких-то военных задач.
Це гарний приклад співпраці військових і взагалі підприємств, які працюють і працюють, зокрема, в районі проведення антитерористичної операції.
Его утеплили, обшили пластиком, то есть сделали для того, чтобы в него можно было заходить и выполнять те функции, которые там предполагаются.
Він буде на позиціях найближчим часом. Буквально день-два для того, щоб ми його дообладнали, і він одразу поїде до хлопців на передову.
Это наше не первое, скажем так, сотрудничество с силовыми структурами. Мы понимаем важность тех функций, которые они выполняют.
Люди, які працюють тут, населення, вони розуміють всю важливість допомоги і підтримки української армії, тому що вони їх захищають і захищають, власне, їхню землю.